Так, доброго дня. Це йде засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту. На комісії сьогодні розглядається шість питань. Перше питання про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, учасників АТО, військовослужбовців, інших осіб, які залучилися або залучаються до здійснення заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України та членів їх сімей, сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених, військовослужбовців Дубовецької територіальної громади двадцять шість двадцять восьмого року в новій редакції. Доповідач, начальник відділу соціальних послуг для населення Оксана Дякук.
З метою забезпечення організації зустрічей сімей зниклих безвісті полонених військовослужбовців, а також ветеранів війни, діючих військовослужбовців та членів їх сімей, є необхідність внести до заходів програми підтримки ветеранів війни даний захід, щоб дати, була можливість здійснювати цю організацію доїздок до зустрічей в мирних акціях, участі в регіональних, місцевих мирних акціях, зустрічі з громадськими організаціями, з штабами, з пошуковими групами. Пропонуємо внести в заходи програми даний захід.
А у нас є вже керівник.
Виконавці заходу, виконавці заходу відділ соціального захисту населення, а також комунальна установа Центр надання соціальних послуг.
Ну, мені кажуть, у нас керівник вже є. е, за- Є.
Комунальної установи фахів, є фахівець
Фахівець.
Фахівець?
супроводу ветеранів, так.
І керівник є.
Так, і керівник є, і є відповідальна особа по ветеранській політиці.
Є.
Що будемо голосувати?
Так.
Тарасевич за.
Чуйко, Чуйко за.
Мищак за.
Ну, одноголосно. Добре. Друге питання. Доповідач про затвердження цільової програми «Духовне життя» на двадцять шосте двадцять восьме роки, заступник сільського голови Тетяна Лопарська.
Е, На даний момент е, до сільської ради зайш- надійшли запити від парафій Дубовецької територіальної громади, і відповідно до них ми склали заходи програми, які будуть включені в ду- програму «Духовне життя» на двадцять шосте двадцять восьме роки. Я зачитаю, які саме. Отже, придбання матеріалів для відновлення мо- могили січових стрільців на подвір'ї церкви Святого Василія Великого, село Тустань, Семиківці, шістдесят тисяч. Придбання матеріалів для фарбування фасаду церкви Святої Великомучениці Параскеви у селі Межигірці, сто п'ятдесят тисяч. Придбання матеріалів для ремонту стелі церкви Святого Дмитрія у селі Делієві, сто вісімдесят тисяч. Придбання матеріалів для встановлення дашка над дверима паламарки церкви Святого Дмитрія у селі Делієві, дев'яносто тисяч. Придбання матеріалів для встановлення огорожі церковного подвір'я церкви Святого Дмитрія у селі Делієве, триста вісімдесят тисяч.
Придбання матеріалів для перекриття даху церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Тустань, село Хоростків двісті тисяч. Я саме заходи програми і приблизно вартість матеріалів. Наступне. Придбання матеріалів на ремонт покрівлі даху церкви Воздвиження Чесного Хреста у селі Мар'ямпіль сто тисяч. Придбання матеріалів для огорожі території церкви Юрія Побідоносця у селі Бишів сто двадцять шість тисяч цього року. І наступні два роки тридцять і дев'яносто чотири. Придбання воріт до відпустового місця парафії Святого Юрія Побідоносця у селі Бишів двадцять тисяч. Придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт, ремонт фасаду каплиці з парафії Юрія, е, Святого Юрія Побідоносця в селі Бишів сорок тисяч. Придбання системи озвучення для церкви Святого Юрія в селі Лани п'ятдесят тисяч і влаштування системи опалення та кондиціонування в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, старий храм села Дубівці триста тисяч. Наразі всі запити на цей рік. Звичайно, будуть ще інші запити, які ми зможемо внести зміни. Наразі то, що є.
А бюджет, який зараз закладений на духовне життя в цілому?
Що ти маєш? Е, мільйон, мільйон, так, так.
вісімсот, що я там читав, що так?
У мене все.
Голосуємо.
Голосуємо. Тарасевич за.
Мещак за.
Чуйко за.
Одноголосно. Так. Наступні питання, це все по освіті. Третє питання про фактичну мережу закладів освіти Дубовецької сільської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий рік навчальний рік у новій редакції. Доповідач.
Головний спеціаліст відділу освіти Ростислав Пет. Вітаю всіх присутніх. Отже, е, дублюємо рішення, яке приймали у серпні на другий семестр навчального року. Зміни – це приріст одна дитина у Тустанському ліцеї. По дошкіллю приросту немає, залишилося те, як було. Е, По інклюзії одна дитина прийшла до нас у Дубовецький ліцей з четвертим рівнем підтримки. Тому ми хочемо затвердити цю мережу і переходжу тоді до позашкілля. Позашкілля у нас є теж приріст, додалося кілька груп. Е, юні правознавці, гурток з чотирма групами, то загалом мережа по позашкіллю сімсот двадцять вісім дітей, на відміну від серпневої шістсот шістдесят п'ять.
Так, хтось є питання? Голосуємо.
Та голосуємо.
Тарасевич за.
Мещак за.
За. Чуйко.
Ти групи не маєш?
Четверте питання про затвердження штатних нормативів закладів освіти Дубовецької сільської ради двадцять п'ятий двадцять шостий рік у новій редакції.
Ну, то нормально.
Доповідач.
Так, теж в новій редакції затверджуємо, додаємо тільки півставки гурткової роботи в Маріямпільській філії. Плануємо там розвивати гурткову роботу з біблійним садом, гурток буде краєзнавчого спрямування.
І хто там буде цей гурток вести?
Пан Валіхновський.
Так, що голосуємо? Тарасевич за.
Мищак за.
Чуйко за.
Як?
Погодили. Погодили, добре.
П'яте питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Дубовецької сільської ради двадцять п'ятий двадцять шостий рік в навчальному році в новій редакції.
Так, <clears throat> отже, тут трошечки більше змін, тому що ми вводимо категорію дітей, трошки їх вже більше стало цього року. Це діти, е, батьки яких вважаються безвісти зниклими внаслідок воєнних дій. Ми будемо їх харчувати за рахунок місцевого бюджету. Е, і додалося до постанови те, що п'яті одинадцяті класи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у нас наразі таких дітей немає, але щоб не переприймати потім рішення, ми вирішили його включити, бо, ну, самі знаєте, є рух дітей, вони можуть з'явитися серед навчального року. Тільки ці зміни прийняті.
Тільки ті зміни. Добре, голосуємо. Тарасевич за.
Мищак за.
Чуйко за.
Так, одноголосно. І шосте питання про закріплення території обслуговування та закладами дошкільної та загальносередньої освіти Дубовецької сільської ради.
Так, е, це таке трішки рамкове рішення. Від нас його вимагає е, служба оцінювання якості освіти, бо вони перевіряють органи управління освітою, чи ми не виходимо за свої повноваження. Е, Власне, це, це територія, яку має обслуговувати заклад освіти. Ми керувалися принципом наших віддалених кущів, тобто Дубовецький ліцей обслуговуватиме такі села, як Дубівці, Водники, Мар'ямпіль, Делієве, Лани, Кремидів, Бишів, Кінчаки, Озерце, Садки, Тумер, ну, з філіями, а Тустинський, е, Тустань, Медоха, Межигірці та Ворониця. Щодо дошкілля, Е, Дубовецький садочок, Дубівці, Водники, Делієве, Лани, Тустинський, Тустань, Медоха, Межигірці, Ворониця, Мар'ямпільський, Мар'ямпіль, Кремидів, Бишів, Кінчаки, Озерце, Садки, Тумер. Е, Підвезення у нас здійснюється, тому що дошкільна освіта є обов'язковою вже. Е, Для того, щоб її прийняти, е, дитину, наприклад, у заклад загальної середньої освіти, вона мусить закінчити заклад дошкільної освіти. Е, Чи впливає це на те, що дитина, наприклад, зможе піти в інший заклад? Звичайно, що вона може. Це просто ми робимо це рішення для того, щоб заклад міг вести облік дітей, які проживають в тому селі, які підуть потім в той заклад або не підуть.
Дякую. Будемо голосувати. Тарасевич за.
Мищак за.
Чуйко за.
Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Дякую за. Все.